Так, доброго вечора кролівникам і любителям кролів. Знаєте, яка головна проблема кролівників? Що їм завжди бракує кліток. Ну, от наші кролики тут два місяці плюс. Бігають, ганяють. Там їхні родичі. Старші, молодші, більші, менші. Клітки не найкращий варіант, але це все тимчасово. Як завжди, поправимо. От. Кролики бігають, ну скажу вам так. Кролики ті, що бігають, вони такі живіші, такі жвавіші, такі класні. А ті, що в клітках, з ними трохи інакше. От. З ними трохи інакше. Ми ще доробили трошки кліток. Зараз покажу. Так. От, ми ще доробили тут ряд кліток, такі самі. Тільки тут трошки простіше. Дав чотири гачка, а там воно на арматурі. Ну все, стьок є, стьок є. Тут клітки для самців. Це наші два чудові самці. Ще зараз їх покажу ближче. От. Один, другий. А, ні, перепрошую. Справа самець, а зліва кроличка. Самець тут. Ну нічого, я вам зараз ви тут все побачите. Кліточки наші ось такі. Е, паруємо ми наших кроликів. Зараз покажу щось. Щось покажу. Так, пускаємо цю. Ну, то мама провірена. Опа. Чудово. Зараз ще до іншого пустимо. Дивимося, як там у них буде справа. Гарно. Той зразу спрацював. Так. У мене стільки самців, що я товаришам віддаю їх в користування часом. <laughs> Так, це вже пронумерований. Номер один називається. Гарний самець, молодий. Це по лінії з Галича. Зараз ще іншого покажемо. На-на-на там. На-на-на. Не муж там, старушку. Вона не старушка, але. Так, це працює батон. А це в нас є такий артист. Артист тому, що він коли робить свою справу, він дуже це робить гучно.
Ну, той раз тихенько, але то вже він вже кілька разів робив. Ну, в общем, парується, все добре, все чудово. Ця крилиця вже родила неодноразово, а це первістка. Але кролі гарні, провірені і паруються. Нагадую, це все порода Панон. Цей самець по лінії з Галича, цей по лінії з Вінниці, цей буде в Бережанах. Ще чоловік просив, він хоче дві лінії, то я цього йому дам. Цей взагалі ще по іншій лінії. Гарний теж молодий. чотири місяці третього липня, ну чотири дев'ятсот, три дев'ятсот вага, три дев'ятсот. Ну, чудовий самець. Алло, алло, хлопаки. Знаєте той анекдот про свиню? Як попали в яму вовк, свиня, ну і заяць, самий хитрий. І все, кінець, каже, нас тут, нас тут з'їдять. Ні, ні, каже, давайте заспіваємо, можна на прощання заспівати свиню. В общем, решили з'їсти свиню. Багато не буду йти, решили з'їсти свиню. Е... Свиня каже, можна я перед смертю заспіваю? Каже, можна, співай. Та й свиня як завіжить. Та що, прибіг охотник, блядь, вальнув зайця, вальнув вовка. Ну там, мабуть, замість зайця була лисиця. Всіх вальнув. Каже, кит дурне, мало що їсти, мав що... Вовк каже, кит... А, забив... мисливець забив свиню, <laughs> забив лисицю, <laughs> забив той. Каже, бля, вовк, каже, кит дурний, мав що їсти, мав що грати. Нє концерту захотілося. Ну, то приблизно так, як тих самців. Дивися, по самиці в них сидить, а вони між собою, блін, воюють. Так, е- самці наші. Самці наші. Цей батон. Це по лінії з Галича. Це Арнольд. По лінії з Вінниці. Арнольд буде тепер в Бережанах жити творити, якщо він її спарував. Вчора вона не давалася. Бачите, трошки вушка надрижені. Я її забрав зразу. А сьогодні зразу. Бо пустив до батона іншу. І все, вони друг друга поняли. Отакі самці. Який більший, який важчий. Зважу, скажу.
Десь так. Десь так. Але робота пішла і все добре. От самці наші панони. Чудовий. Один чудовий. Чудовий другий. Вага у цього чуть більша. Той трошки старший, але ну, просто не знаю. Може цей просто напрацювався, а той довго сидів без дівчат. Але отакі, отакі самці. Оце дві лінії по тих самцях. Ще є кроленята ще одного самця, який зараз в Почаєві. Він ще по іншій лінії. Ну, взагалі я м- кролиць завжди собі лишаю цікавих більшеньких. А, не то, щоб більшеньких, гарних, цікавих, гарних мам. Можу собі все ще лишити. А самців міняю дуже часто. Раніше по роботі багато їздив, то з кожної області майже привозив якогось самця, все з командировки. То молоді року я зараз напишу, коли вони родилися. Ліворуч. І той, що праворуч. Ну, по п'ять кілограм мають твердо. Гарно, гарно. Арнольд попрацював. Добре. Зараз ще буде якась лучка, ще вам покажу. Тут що, кліточки ми вже закінчили. Поверх ще доставили. От. Стьок є. Все гарно зробили. На гачках. Стьок туди, вниз. Ну і там вже знизу можна це все вивертати. Да. Дразняться хлопці один одного. Дразняться. Угу. Той шпарить, а той тому не дають. Ну, тільки що забрав він. Оцю забрав. Оцього самця, що отут. Тільки що забрав оцю. Та вони так класно порвалися, я просто не мав біля себе телефону, щоб зазняти, показати. До речі, спарував її самцем перед тим молодим, чотирьохмісячним, нічого з того не було. Так що самець має мати трошки віку, хоч би п'ять місяців. Скакав по ній, як хотів, але зато для нього була добра школа. Вона йому давала, не відказувала. І все таке. От. Так, такі кліт, клітки якраз для самців такі більшенькі, щоб не мали де розвернутися, пострибати, високі. А для відгодівлі, для цього решти, то вони по-інакшому. Такі наші самці. Ну-ну-ну. Там хлопець, не треба тобі до хлопця.
Хлопаки, не воюйте. <laughs> Очки. Молодіж наша ще бігає тут трохи. Та бігають хто де. Та, та там, ті там, ті там, ті там. Та взагалі в курнику. Я повипускали, бо трохи кліток бракувало. Такі. Ну вони просто на свободі, як козаки. Ну ті конкуренти. Маю молодіж, але у них мама померла і двотижневі. Трошки годували, годували, було б їх більше, але лишилось п'ять. Добре ж хоч п'ять. Ну, маленькі. Маленькі кроленятка. Такі. Гарні самці є отут. Наприклад, ось. Наприклад, гарний самець. Ось, наприклад, гарний самець. Брати. Ну. Тут самець. Самців у нас є досить. Чудових. Чотири місяці їм, але в чотири місяці має три дев'ятсот. Чудова вага, чудовий самець. От. Поїлки я вже показував, переробив. Та, краще, поплавки. Кинув поплавку, поплавок, кусок пінопласту у кожну. <clears throat> Ну, щоб сходу, з двору побачити, такого може нема води. І все таке. Що тут є їхній брат, третій. Я знаю, що чотири самці маємо. От. Такі. Ну, вони плюс-мінус вага всі однаково. Рівномірно гарно набирають. Кролики. Бункерних кормушок не ставлю, бо мені так краще. Подивився, є, є. Сьогодні того всипав, завтра того всипав. Тим більше в мене в тих металевих багато не лежать. А там, де молодняк, та, то безперечно. Бункерні кормушки лопашать. Такі от кролики. Гарненькі. Самці. Самці.
До речі, ця вже наша чудова окролилась чорна. Буквально позавчора знімав ще відео, що вона пузата ходила. А вже сьогодні вона вже окролилась. Кролиця гарна, велика. Ну, понятно. На тобі корм, на тобі сіно, на тобі все, що хочеш. Лише годуй, добре. Зараз подивимось на кроленяток. Так, тут у нас відкривається роділочка. О, такі гарненькі, такі чудові. Слава Богу, їх тут трохи є. Кроленяткам один день. Трошки підростуть. Знімемо про них огляд. Зараз їх закриваємо. Всім бажаємо. Закінчуємо вже це відео, правда? Всім бажаємо добра, щастя і здоров'я. Україні бажаємо перемоги. І нам всім. Слава З С У, слава Україні. Всім бажаю гарних кроликів. До скорих зустрічей. До скорих зустрічей, друзі. Хлоп. Мамочка, ну ти красавела, ну що тобі скажу. Молодець, ти все зробила правильно. Молодчинка. Все, друзі, до зустрічі. Слава Україні!